Опа-опа, заїхав до хлопців і бачу кусок вишки. Це що у нас? Це кусок 7 метрів чи скільки? 7 метрів. Але це не повних 7, це ж тільки кусочок. Погрунтований, ще без фарби. Тут, блін, цікаві рішення є. Покажу на цій коротко, а потім підемо подивимося до такої готової. Дивіться, все за класикою, за правилами, гільзове з'єднання труб. Дивіться, яке з'єднання на завершенні. Взагалі бомба. А яка товщина труби? 7 мм на секундочку. Це все розраховано під 7-метровий діаметр. Під 350 кг вітряка. А от решта кусочок тої вишечки в процесі. З драбинкою буде площадочка така відкидна, щоб можна було стояти наверху. Ну, там наверху, да? Тобто залізти собі і щось крутить коло вітряка. Ну, але ж процес іде. Отакі от фланцеві з'єднання. Оце махіна. Це махіна. Щось підготовлено, щось наварено. Буде воно красота. Правда буде красота? Не буду мішати хлопцям, хай закінчують це все діло. А йдемо покажу. Уже частково пофарбовано, що її треба трошки підшаманити. Ну, це захотів клієнт біло-червону. Це виходить нижня секція. Це середня секція. І верхня секція. А це кусок іншої вишки, 15-метровки, такої самої, як моя. Тої, що з переламом. І тут, ну, от, блін, мені це подобається, це рішення, воно таке оригінальне. Це все конструктори робили, розраховували. Не знаю. Під конкретні параметри задачі. Тобто все було поставлено і виконано. І це поїде в Тернопільську область. Отака от вишечка. 20.0 метрів. Фундамент для противаги — це окрема історія. Ось такі от лапті у нас внизу. Це скільки? 15 мм, більше навіть, ніж 15. Кріплення флянцеві. Ну і закладна десь. А, от вона. Отже ж вона частково. Тільки шпильки треба ще порозшивати, подорозшивати, бо це так, це лише шматочок. Не заарматурений, якби це просто, що воно виставлено під основу, щоб нікуди воно не ділося. Кусок закладної. Отака от штука. Да, на цій вишці може висіти все від, не знаю, від метрового маленького вітрячка на 9 кг до 10 кіловатника 7 метрів діаметр. Ну, коротше, десь до 350 кг вона реально витримає, тобто під це вона розраховувалася. Під 350, під 7 метрів діаметр. Ну, в принципі, якщо цікаво, питайте, є де зробити. Проєкти готові. Так це дві зараз в роботі. Я точно знаю, що ще таких дві буде робитися. Одна в Обухівський район і ще одна в Київську область на захід трошки. Це Бучанський район виходить. Наш. Буде таких ще дві. Ну, чуть пізніше, тільки не все ж зразу. Отаке ото. А йдемо ще п'ятнашку покажу. Вона там внизу. А ось 15-метровка. Точ-точ така сама, як моя. Точ-точ фарбується. Дві секції. Тут верхню ви бачили, вона там біля тих біло-червоних лежить. І, ну, що ж, цю конструкцію ми бачили. Відео навіть довге є про те, як вона робилася, як вона ставилася. Я його вставлю обов'язково пов'язані. Ця поїде куди? По-моєму, в Обухівський район. І на ній висітиме насправді невеличкий вітрячок, 3-метровий діаметр, 3.02 діаметр, це буде FT2000 L2, але високовольтний. Високовольтний, 380 вольтовий, і буде підключатися, вгадайте в що? В EcoFlow. Цифровий океан, той, що Digital Ocean, чи як він там називається. Ні, не, чи просто океан, я, господи, я вже забув назву цього приладу. Ну, от таке, не знаю, що тут ще показувати. Якби довге відео по цій конкретно вишці є, але в разі чого ви можете знати, що такі конструкції вони теж роблять. Ну і між нами кажучи, я більше люблю з переламом вишки, ну але 15 метрів це, мабуть, максимум. Дехто ще робить до 18, дехто взагалі психує, робить 25 метрів, але це вже трошки небезпечно, тому що насправді там вже і ціна, і конструкції більша, і сама вона важча, якби, ну, таке. Оті мені подобаються. Ті мені подобаються дуже. Я б, чесно кажучи, може і собі колись би таку ввалив, ну але ж це треба <clears throat> повністю все тепер поміняти.